Що робити з Росією, яка без застережень порушує права людини всередині країни і дотримується своїх міжнародних зобов'язань лише коли це їй вигідно? Відкриті слухання на цю тему на тижні, що минає, організувала створена Конгресом США Комісія з питань безпеки та співробітництва у Європі, так звана Гельсінська комісія. Аргументи експертів слухала Наталія Леонова.
Говорячи про дотримання принципу верховенства права в Росії, експерти розглянули три основні аспекти: виконання Кремлем зобов'язань, закріплених в міжнародних угодах про нерозповсюдження зброї, справу ЮКОСа та питання викрадення та незаконного утримання іноземних громадян. Коли міжнародні угоди, підписані Росією, стають на заваді досягнення політичних цілей Кремля, вона просто від них відмовляється, каже екс-заступник держсекретаря США Стівен Радемакер.
Russia will comply with arms control agreements to the extent it considers them to be in their interest.
Росія буде дотримуватись угод про контроль над зброєю так довго, як вони вважатимуть, що це в їхніх інтересах.
But the moment they conclude that they're no longer in their interest, they will stop complying.
Щойно вони визнають, що це не в їх інтересах, вони припиняють виконувати взяті на себе зобов'язання.
You see the pattern with the Budapest Memorandum.
Прикладами є Будапештські угоди, Віденський договір, угода про відкрите небо та інші домовленості, які виконуються вибірково.
They're simply ignoring it and acting inconsistently with it. In the case of the CFE Treaty, they've
Коли перешкодою Кремлю стають люди, від них також позбавляються.
List is not limited to just Russian citizens.
Володимир Кара-Мурза-молодший, координатор руху «Вільна Росія», нагадав про арешти російських активістів, болотну справу, протести після виборів 2012 року.
As you may
Причому розмінною монетою у політичних іграх Кремля стають не лише свої власні громадяни, але й іноземці.
Ukrainian military pilot Nadia Savchenko and Estonian security officer Eston Kohver were abducted on the territories of their respective countries and put on trial in Russia.
Українська льотчиця Надія Савченко та естонський працівник безпеки Естон Кохвер були викрадені з територій своїх власних держав та піддані суду в Росії.
Kohver was released last month in a Cold War-style prisoner exchange across the bridge.
Кохвера звільнили у стилі обміну в'язнями часів Холодної війни.
Savchenko's trial is still underway.
Савченко досі залишається на лаві підсудних.
And as you also mentioned, another Ukrainian prisoner, the filmmaker Oleg Sentsov, was recently sentenced to 20 years in jail on the charges of, quote, terrorism, end of quote, for protesting against the Kremlin's annexation of his native Crimea.
Українського режисера Олега Сєнцова було засуджено до 20 років ув'язнення за, я цитую, тероризм, за те, що він виступив проти анексії Росією його рідного Криму.
Кара-Мурза закликав американських конгресменів більш активно втручатись, коли Росія порушує свої міжнародні зобов'язання.
Nearly 3 years ago, Congress overwhelmingly passed and President Obama signed the Sergei Magnitsky Rule of Law Accountability Act, which I believe you are a House co-sponsor.
3 роки тому Конгрес прийняв, а президент Обама підписав закон Сергія Магнітського. Цей закон має покласти край безкарності тих, хто порушує права російських громадян.
In my view, this is one of the most principled and honorable pieces of legislation ever adopted.
На жаль, імплементація цього закону залишається незадовільною.
This law is designed to end the impunity for those who continue to abuse the rights of Russian citizens by denying these people the privilege of traveling to and owning assets in the United States, a privilege many of them so greatly enjoy.
Мішенями стали лише порушники низької ланки влади. Імплементація закону Магнітського у повній мірі переслідування порушників високих щаблів влади стане потужним меседжем Кремлю.
Сьогоднішня ситуація в Росії щодо прав людини, ставлення влади до власних громадян, принципи, які використовує верхівка, калька з Радянського Союзу, каже Кара-Мурза. Втім, є принципова відмінність.
While they harassed Imprisoned dissidents, Brezhnev, Suslov, Andropov, and the likes, did not hold bank accounts in the West.
Коли вони закривали дисидентів у Радянському Союзі, ні Брежнєв, ні Суслов, ні Андропов не мали банківських рахунків на Заході.
They did not send their kids to study in the West.
Вони не висилали своїх дітей вчитись в західних університетах, не купували яхти та віли.
They did not buy yachts and villas in the West. The leaders of the current regime do all that.
Лідери нинішнього режиму це роблять.
They want to rule over Russia in a manner of, Zimbabwe or Belarus, but they themselves want to enjoy all the privileges and the perks that the free world has to offer.
Вони хочуть правити Росією у стилі Зімбабве чи Білорусі, але самі вони хочуть користуватися всіма благами, які дає вільний світ. Саме тому закон Магнітського є таким дієвим.
And this is why I think the Magnitsky Act and the Magnitsky-type sanctions are so important, because they strike at the very heart of this rotten system.
Він влучає у саме серце цієї гнилої системи, кладе край подвійним стандартам та безкарності.
And it ends this double standard, it ends this impunity.
Ви повинні накладати санкції, зокрема санкції на конкретних порушників прав людини, корумпованих чиновників, які поплюжать нашу країну та крадуть у неї майбутнє.
And I think it's very important that we continue on this path of sanctioning, not sanctions against Russia as a country, but sanctions, personal targeted sanctions against those human rights abusers.
Дальше по ранжированию.
Такі кроки не є антиросійськими, як це стверджує Кремль.
И от этой ответственности.
Вони є проросійськими, каже Кара-Мурза. Такі кроки популярні серед російського населення, оскільки вони розуміють, що карають конкретних можновладців-порушників, а не країну. Наталія Леонова, Голос Америки.